Незаконна вирубка у національному парку Цуманська пуща. У одній з важкодоступних ділянок активісти виявили вирубку. Та не два-три пеньки, а сотні. Хто за цим стоїть та чи реагують на подібні ситуації? Давайте з'ясовувати. ЦуманськаПуща є одним із найцінніших природних об'єктів України, де охороняються унікальні види флори і фауни. Йдемо вглиб лісу і бачимо перші зрізані молоді дерева. Та от пройшовши далі, під гіллям помічаємо свіжі пеньки, які хтось старанно намагався приховати від людського ока. Активісти почали бити на сполох, бо ж як же так різати дерева у забороненій законом зоні?
Перебуваючи там в лісах поряд, ми приїхали сюди і побачили цей масштаб цієї порубки. Викликали сто два, приїхала слідчо-оперативна група, проводила тут якісь слідчі дії. Ну, але дуже швидко вона тут працювала і поїхала. За нашою інформацією, там, неофіційною, десь в двадцять четвертому році ЦуманськаПуща тут виявляла вже порубку на десять пеньків, на десять дерев. І зараз вони намагаються прикритися тою порубкою, тобто говорять, що це е, стара порубка, старі пеньки, що вони вже заявлені, що тут нічого не відбувається.
Керівництво парку спочатку запевнило, що за місцем вирубки є землі сільськогосподарського призначення і, мовляв, належать людям. Тож і фіксувати нічого. Проте, відкривши карту земельного кадастру, бачимо, що місце вирубки належить до території національного парку.
Я е, як там, е, говорю те, що мені донесла служба охорони.
Ага.
Тому, як там, особисто там не була, не можу сказати.
Ага, а служба охорони запевняла, що це не Цуманська пуща.
Так.
Ага.
Значить, буду розбиратися.
Як каже активіст Ігор Роганов, попри їх звернення та запити, жодних дій вчиняти ніхто не поспішає.
Як зупинити, тобто, ну, невідомо. Ми пишемо заяви, відповідей офіційних поки що немає, але вони намагаються закрити це питання ніби як старою порубкою. Проблема є, і її якось треба завершувати.
Нагадаємо, вирубка дерев у парках національного значення, таких як ЦуманськаПуща, тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Стосовно цієї ситуації ми вже скерували низку запитів у відповідні органи. Тож чи знайдуть крайніх, скоро дізнаємось. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.